Привіт! Сьогодні хочу поговорити з тобою на таку тему: твої бажання можуть бути і не твоїми бажаннями. А це дуже актуально на даний момент, тому що у нас є велика ком'юніті соціальних мереж, де всі такі успішні, успіх, і всі дуже класні, всі чимось займаються, кожен тиждень якісь нові експерименти, experience и і так далі. Хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, як тобі вияснити, що дійсно твоє, а що не твоє. Сьогодні я була у психолога, і вона мене запитала, як в мене справи і так далі. Я кажу, хочу навчитися малювати, але в мене не виходить, ця мотивація падає і все, я більше нічого не роблю. А вона мене питає, а навіщо тобі малювати? Я сижу і така намагаюся щось придумати, але я розумію, що причини в мене zero, тобто в мене причини навчитися малювати немає, тобто воно мене не розслабляє. У мене немає бажання малювати картини, у мене немає бажання та нічого з цим робити, просто навчитися, бо всі інші вміють. І це основна проблема сьогоднішня, тому ми купляємо якісь речі, які нам не потрібні. Там дорога сумка Hermes, там ще якісь речі, які нам просто не потрібні. Да, деяким людям дійсно воно потрібно для того, щоб вони відчувають реалізацію себе, вони краще почуваються в тому суспільстві, в якому вони є. Тобто в них дуже багато причин. Наступне, коли ми ходимо в зал, деякі ходять тому, що вони хочуть схуднути, деякі ходять тому, що в них проблеми з спиною, деякі ходять тому, що це їх хобі, деякі ходять тому, що це їхня робота, вони інструктори. Да? І це все дуже важливо, бо вони мають навіщо, відповідь на питання навіщо. Якщо ти ось сьогодні хочеш купити там якусь річ, і така, вона просто класна ця річ, або я буду, можливо, нею користуватися, або ой, вона це дуже корисна, а навіщо вона тобі? Тобто, якщо в тебе немає відповіді на це питання, тобі потрібно задуматись про це. І наступне, теж дуже важливий такий пункт. Якщо ви не можете робити і отримувати задоволення від того, що ви робите без людей, без того, що інші побачать, ви, наприклад, купуєте якусь річ, і вам не важливо, тобто ви її вдягнете чи ви її не вдягнете. Ви будете вдома в ній ходити самі з собою, і ви будете почувати себе дуже класно. Ця річ вам потрібна. Якщо ви купуєте тому, що ви хочете, щоб інші це помітили, тут потрібно задуматись, чи дійсно вам потрібна ця річ, чи дійсно ви хочете займатися тим, чим ви хочете займатися, чи це чисто ради того, щоб хтось сказав, що ви молодець, чи Десь там поділитися в інстаграмі, сказати, що ой, яка я молодець, тому що я там, не знаю, на конях вчора їздила. Не із-за того, що вам це подобається, а із-за того, що хтось інший вам порадив. Давайте так. Якщо ви маєте дві відповіді на це питання, і вони чіткі, а не те, що, ну, можливо, пригодиться, можливо, то, можливо, все, то тоді це ваше. Якщо ні, це не ваше. Приклад з роботи. Ви точно знаєте, що вам потрібно ходити на роботу, да? У вас є чітке розуміння, чому, навіщо? Тому що вам потрібно гроші, вам потрібно виживати, вам потрібно платити за квартиру, вам потрібно платити за їжу. І ви, навіть якщо не хочете це робити, у вас чітка мотивація це робити, тому що ви маєте причину. Тому все, що ви робите, просто знайдіть навіщо. І тоді навіть коли у вас через декілька днів пропадає мотивація, у вас все одно буде ця дисципліна робити це. І ви будете знаходити відповіді кожен день, коли ви починаєте це робити. Ви дуже сильно не хочете йти гуляти, наприклад, сьогодні, але ви розумієте, що вам потрібно це робити, тому що, не знаю, ваш доктор вам сказав, що якщо ви будете гуляти, то ваша осанка буде краща, або там, <laughs> я не знаю, ноги будуть сильнішими, і вам це потрібно. Ну, тобто на кожну дію має бути причина. Чому ми їмо? Інколи ми не хочемо їсти, але ми їмо, тому що ми знаємо, якщо ми не поїмо, навіщо тут? Навіщо ми їмо? Тому що це дає нашому організму енергію для того, щоб щось робити краще, те, що нам приносить задоволення, те, що ми хочемо на наступний день прокинутись. Да? Тобто все, що ви робите, просто знайдіть цю причину. Хочу попросити вас написати в коментарях, як ви зрозуміли, що ваше, що не ваше. І поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Дякую.